Коротше, всім привіт, лисят. Вибачаюся, що мене, коротше, не було, я відходила. Коротше, я змучилася, відійшла, ну, десь на хвилин двадцять. Я не знаю, чи буду записувати продов... ну, чи розділю це відео на дві частини, чи буду знімати, ну, чи лише його таке. Це вже залежить від того, чи, ну, то відео приблизно на десять-п'ятнадцять хвилин, тому нормально. Тому це або нове відео, або прода другого. Ну, або друге з'єднання. Коротше, одне з двох. Побачимо, що я зроблю в кінці. Я вас всіх люблю, лисят, навіть не знаю, що ще сказати. Коротше, тут все необхідне запхаю сюди десь на стіл. А тут же маркери будуть знаходитися і теж якийсь блокнотик. Ну, тут же такий якийсь. Підійде, коротше, для запису. Тут десь нитки. Коротше, все необхідне. Що тут буде за куток, навіть не знаю. Так. Навіть не знаю, що ще сюди додати. Може, ще якийсь такий робочий стіл посеред залу. Ну і там на столі навіть не знаю, що буде. Ну, ну щось по типу такого. Просто робочий стіл, де можна помалювати щось типу такого. Тут, допустим, такий пуфік, де можна посидіти. Також тут буде багато рослин всяких різних. Угу. Навіть не знаю, що ще можна сюди додати. Зараз щось придумаю. Допустим, тут таке якесь освітлення. Прожектор, допустим. Навіть не знаю, що ще сюди додати можна буде. Угу. Тут, звісно, не всі можливі кружки, ну, але то, що влізло, коротше.
А може, тут ще одне місце для творчості? Третє. Третя швейна машинка, допустим. Ну, хоча ні, не швейна. Це таке якесь місце більш для малювання. Допустим. Так щось. Щось таке, коротше. Виходить в мене. Ну і тут всяке таке. Ну, мені здається, майстерська непогана вийшла. А тут з іншої сторони, навіть не знаю. Спортзал, ні. Так. Тут таке ось таке два планшета і комп'ютерні крісла. Зараз подумаю, може, щось професійніше знайду. А во, якраз. Ну і тут, типу, такий відділ для геймерів, ну, вірніше, для дизайнерів, щось типу такого. Тут якась така темна атмосфера, тому і темні світильники. Може, сюди ще десь щось таке, а якраз. Ну і, допустим, тут щось таке.
Різні типу роботи, малюнки, навіть не знаю, що ще додати сюди. Ну і хтось, наприклад, ще наклейки створив, допустим, ну, намалював. Допустим, щось таке. Ну і тут якийсь збоку автомат, просто щоб пограти можна було. Допустим. Ну або ні, може краще проектор десь сюди. О, якраз. Проектор. Запхаємо сюди. Ну, все ідеально. Ну і таке темне приміщення, навіть його міняти не треба. А сюди навіть не знаю, може якийсь читацький кружок. Типу, щоб сюди читачі якісь приходили, допустим. Ну, на даний момент це мало хто увлікається, але все рівно. Типу, це таке місце, де тут можна прийти почитати, бо, ну, вроді так. Ладно, книжки потім заставлю. Тут такі якісь крісло-мішки. Три штуки. Зверху тут. Ну, типу, тут можна сісти, почитати, ну, взяти собі книжки, почитати. А ті чуть-чуть, ну, а ті, хто за столом, то можуть взяти і посидіти в планшетах, почитати. Ну, або ще тут якісь відео, документалки поробити. Також тут у кожного є свій мікрофон. Типу, все для роботи. Ну, або там якісь озвучки робити, мало лі. Фотокамера. Не знаю, що ще сюди можна додати. Знаю, що сюди треба багато мелких деталів. Так що перетворити це місце в уютний куточок для читання.
Ну і тут будуть абсолютно різні книги. Цікаві, нецікаві, школьні, там якісь містичні, не знаю. Ще всякі такі. Це, можна сказати, ну, місце для гуртків ми таке обустроїмо. Так скажемо. Так, ну і ще, може, якісь ще книги запхаємо сюди. Таке якесь, таке. Ну, є такі якісь яркі книжки, казки, наприклад, якісь. Це типу місце для дизайнерів і тих, хто любить почитати, наприклад. Також тут музику можна послухати, наприклад. Навіть не знаю, що ж сюди можна повісити. Сюди ще треба крісла якісь поставити. Не знаю, які б сюди підійшли б. Ну, думаю. Чому б і ні? Дворик я навіть не знаю, як обустроїти тут краще. Ну, думаю, на дворі краще якась бесідка, невеличкі качелі, фонарі.
Фонтанчик. Якесь таке покривальце, наприклад. Рослини, там якісь квіти, трава. Ну і стежка якась така. Тут якась така трава. Ну, якраз. Ну, я думаю, якраз. Все-таки це буде дві частини, коротше, це друга частина.